Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові четвергові коротесенькі ігрові новини. Ні дня без новин про Tekken вісім! Цього разу ростер поповнить Лінь Шьо Яю, що вперше засвітилася у третій частині культового файтингу. Не Tekken єдиним! І для Street Fighter шість є трейлери з новими персонажами. У новому відео нам показали бійку двох панянок, а саме Каммі та Манон. Каммі, до речі, доєдналася до франшизи у другій частині, тоді як Манон начебто абсолютно нова персонажка. Де анонс ем ка дванадцять? Я вже хочу розповідати за нових персонажів звідти. І не обов'язково нових.
Салям алейкум. Ва алейкум ассалям. Всіх позолочу, бля буду. І вай, вай, вай. Не вір, мій сину, цьому підар.
Стали відомі ігри, що увійдуть до преміумної підписки пі ес Plus цього місяця. Базований Meet Your Maker з українською локалізацією на старті,
Це фундаментальна річ.
Tails of Iro, а також Sackboy Big Adventure.
Запускай відсмоктувач.
Forspoken, незважаючи на те, що не був дуже успішним релізом, та навіть студія, яка його робила, буде поглинута іншою студією, все одно отримає заплановане доповнення. Називатиметься воно In Tanta We Trust. Буде розповідати про події, що відбулися за двадцять п'ять років до основного сюжету, та зарелізиться двадцять шостого травня.
Це дурня, яку і світ не бачив.
Hunt Showdown від Crytek отримає нову квестову лінію під назвою The Ward of the Reptilian. Gran Turismo сім в оновленні один крапка тридцять один отримає невеличку купку нових автомобілів, а також підтримку сто двадцять еф пі ес, але тільки для п'ятого PlayStation. Супер. Собаки неслухняні розпочали патчити Last of Us на П К. Перший патч виправив тільки деякі помилки.
Біда та й годі.
Проте додав можливість розробникам збирати звіти та дані про помилки з різних ігрових систем, що має створити підґрунтя для подальших виправлень.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.